Захопити е, історичну культурну пам'ятку, от, і перетворити Поділ на мастир. Надаю слово Вадиму.
Е, Дуже, е, дуже радію, коли дивлюсь, е, як е, ви е, приклад для киян, тому що такої е, організованої групи, протестної групи я ще не бачив, е, яка виходить е, і завжди такою великою кількістю, е, завжди е, так е, ви терпляче е, відстоюєте усі акції. Е, Тому я хочу вам побажати терпіння. Е, е, Хочу вас е, завірити у нашій підтримці. Я ще активіст Київського віча е, громадської організації, яка вас е, завжди підтримує. Якщо там буде встановлюватися паркан будівельний, то всі знають, е, ну, Олег е, точно знає, як зі мною зв'язатися. Е, Ми там е, у той же час будемо. Е, Нам е, лише потрібно буде часу, щоб добратися. Я вам бажаю удачі, успіхів у вашій боротьбі. І е, коли ви даже е, у, м- у майбутньому е, переможете, то не залишайте такий борцовський дух, тому що ви жителі Подольського району, а герб Подольського району — це рука у рицарських латах, яка тримає арбалет. Тому е, е, ми повинні е, до усіх процесів на Подолі долучатися, до гостинного двору, до садиби Балабух, е, яка застроєна е, рестораном притоном Ма- Маліна, е, де е, продають наших дівчат е, е, під лозунгами е, е, гар- свіж- свіженька телятинка є. Це про дівчат вони так е, у рекламі кажуть. Малинове обаяние. Заходьте до нас. Е, от, е, я вам бажаю е, е, триматися і е, ну, так держать. Так держать. Вы при- пример, пример для сегодняшнего Киева, для такой э, непримиримой борьбы. Я рад, что есть такие люди, и рад, что вы тоже с Подольского района. Всего доброго. Приходите в гостиный двор, приводите детей с одиннадцати до двух. Там э, всегда надувается детская горка, час детских развлечений. Вечером там всегда концерты. Я буду ждать вас в гости. Спасибо. Всего доброго. Должен идти, к сожалению.
Дякую, Вадиму, що приєднався до нашої акції сьогодні. Ми так само відвідували гостинний двір. Прикро, що